Щоб не перефарбовувати якусь деталь або весь автомобіль, можна перетягнути його ось такою плівкою. У нас є в наявності для зовнішніх робіт плівочка ось така матова. Ширина рулону сто п'ятдесят, відрізаємо скільки кому потрібно, метр два більше, скільки треба. Відправляємо новою поштою, до речі, без передплати, оплата на пошті при отриманні. Також є ось такий карбон, це три де карбон. Також є ось така глянцева плівочка. Ще у нас на іншому складі є п'ять де карбон глянцевий. І кому потрібно в салоні щось обробити, е, зробити карти дверей, торпеду, там, будь-що, стелю, наприклад, є в наявності ось така алькантара. Вона йде, вся ця плівка йде на клейкій основі. Алькантара у нас є різних кольорів. Ось така чисто чорна, світло-сіра ось така і ось така біжева. Для того, щоб замовити таку плівочку, переходьте до нас на сайт або телефонуйте за номером п'ят-, е, нуль п'ятдесят триста десять одинадцять дев'яносто три. Ми вам допоможемо підібрати, порадимо і відправимо, звісно, вам ваше замовлення. Дякую.